Готуємо заливний пиріг на сироватці з капустою, смаженою молодою капустою. Тому, кому цікаво, заходьте, будемо готувати разом. Для приготування заливного пирога на сироватці нам потрібно 250 г сироватки, 200 г борошна вищого гатунку просіяного, 2 яйця, 1,5 чайної ложки цукру, 1,5 чайної ложки без верху солі і 1,5 чайної ложки розпушувача, 2 ложки олійки. І в мене сьогодні буде начинка капуста молода, обсмажена з трошки моркви, трошки цибульки. Все. Будемо приступати готувати. Швиденько замісимо тісто. Виліємо яйця. До яєць додаю цукор 1,5 ложки. Так, і 1,5 ложечки солі без горки. Трошки ще. Отак. Так. Я добавлю в тісто одну ложечку масла, олійки. Одну ложечку. І одна ложечка олійки піде нам на змащування форми. Так. Все ретельно перемішаю. Так, додаємо сироватку. Отак. Трошки змішали і додаю борошно. Борошно потрошку додаю. Отак. Ну, потрошку, в тому смислі, що не літало по всій кухні. <laughs> Так, і сюди на борошно висиплю трошки розпушувача 1,5 ложечки, і трошечки отак їх розмішаю з борошном. Так, робимо заміс тіста. Все змішуємо до однорідності. Добре змішали тісто, щоб не було грудочків. Пиріг готується дуже швидко. Тісто таке воно, як жидкувате, рідкувате, але нічого страшного, все буде добре. Так, приготуємо форму. Змащуємо форму олійкою, додамо сюди трошки ложечку олійки. Все, зараз розмажемо форму. Добре. Форму підготували, змастили олійкою, виливаємо на дно половину нашого тіста. Таке воно жидкувате, здається. Ну, не здається, так і є. Так, розподіляємо. Все, зараз буде начинка. Викладаємо начинку. Так, добре. Розподіляємо.
Начинку розподілили, тепер заливаю другою частиною тіста. Тісто все розподілили по всій поверхні капусти. Все. Тепер добре розігріту духовку на 180 градусів на 30-40 хвилиночок. Поставимо на 30, потім подивимося, чи треба допікати. Ну, десь приблизний час 30-40 хвилин. Пиріг наш готовий, був в духовці 40 хвилиночок. Зараз розріжу і подивлюся, який він всередині, і вам покажу. Він гарно відходить від стіночок, не прилипло, хоча тісто було дуже рідке, як на блини. Я чогось переживала, що буде щось не так, але все добре. Сподіваюся, і зараз поріжу, і всередині буде теж добре. Зараз ще подивимося, як він відстає від форми. До дна чи не прилип, і будемо куштувати. Відрізала я кусочок, трошки він до дна прилип, але не дуже так, не катастрофічно прилип. Дивіться, який він, напоминає він пиріжечок з капустою, пахне дуже капусточкою. Такий легкий. Я вже трошки скуштувала, і мені він сподобався. Тому пробуйте, робіть і насолоджуйтеся смаком пирога. Пиріг легкий в приготуванні, мало інгредієнтів, швидко готується. Начинка капусточкою пахне дуже, як пиріжечок з капустою. Має право бути. Приготувати можна. Тісто таке можна використовувати для приготування заливного пирога. От такий він в формі, форма ще гаряча. От такий він в формі, гарний, прекрасний пиріг. Все. Всім дякую за увагу.